Мене звати Яна. Я приїхала до Праги ще минулої весни, потім повернулася додому, а вже коли вирішила, що хочу мати вищу освіту в Чехії, то повернулася перед початком навчання, перед початком курсів в кінці серпня. Школу ми знайшли самі з мамою в інтернеті. Вона сама прийшла без мене на співбесіду, їй все сподобалося. Сама методика навчання і те, що нашим вчителем буде чешка. І також я прийшла до школи. Навчання розпочиналось на початку вересня і тривало 9 місяців. Спочатку, звичайно, було страшно, тому що я нічого не знала з чеської. Відразу, коли я прийшла, вчителька розмовляла вже чеською мовою, але я не знаю як. На п'ятий день, напевно, я вже хоч щось, але розуміла, що вона говорить. Вона завжди нас спонукала до того, щоб ми більше розмовляли, і це давало нам набагато кращі результати. Також ми навчалися не лише по книжках, але вчителька завжди нам проводила різні інтерактивні заняття, різні цікаві заняття. Ми багато читали, розмовляли на різні теми, які не тільки стосуються граматики, але й просто взагалі про культуру, історію Чехії. А також із часом, коли наш рівень був вищий, ми часто могли дивитися якісь фільми, що також розвивало нашу мову. Ми дуже часто відвідували різні культурні місця, як музеї, театр. А також ми не один раз ходили на різні прогулянки, а також їздили за місто з нашим директором і іншими групами, що також давало нові знайомства в Чехії. Так, куратори завжди допомагали. Наприклад, якщо виникали якісь питання, то можна було або написати, зателефонувати чи прийти до школи. Вони завжди допомагали, підказували любі питання, навіть які не стосувались навчання, а й просто якихось деталей життя, які, напевно, ще відрізняються від того, як в Україні, завжди допомагали. Я, коли ще тільки прийшла до школи, був кураторка Ліза, до якої ми підходили, і ми могли вільно розповісти, що нас цікавить, і вона могла нам порадити університет, якому ми хочемо, якому ми могли би навчатися, в залежності від наших інтересів. Потім куратори допомагали подавати документи до університетів. Цим всім займалися вони. Також я подавалася до Карлового університету на обор богемістика pro cizince. Це щось схоже, як чеська філологія для іноземців. Я успішно вступила. Також куратори допомагають Вони говорять чітко, які потрібні документи. Ми їх збираємо, далі вони вже допомагають з перекладом і взагалі з поступленням. У мене екзамен складався з двох кругів. Перше коло – це було письмовий екзамен, а я здавала його онлайн, це був тест, а друге коло – це було співбесіда з викладачами, на якому ми також задавали питання стосовно літератури, культури, історії і прочитаних книг. Справді, я думала, що це буде важче, але школа настільки дала, ну, я вважаю, достатньо високий рівень знань, що для мене це не склало великої складності. Ну, нас вчителька протягом всього навчання ми проходили не лише чеську лексику, там, граматику, а й стосовно культури, що також мені допомогло на екзамені. Але якщо в мене виникали якісь питання, вона завжди допомагала. Також ми проводили як пробний усний екзамен з пані Ленкою, і це також дуже сильно допомогло, тому що не так хвилювалася і розуміла вже, що приблизно мене буде чекати на самому екзамені. Мені куратори сказали, де я можу знайти пробні тести, і я також їх проходила, а потім вже пані Ленка перевірила, і я вже приблизно розуміла також, що мене чекає на письмовому екзамені. Ну, я би порадила не боятися, не робити помилки, не боятися говорити, більше практикуватися і, звичайно, обирати школу CzechYou, тому що вона подарувала незабутні емоції і дійсно викладачі стали для нас як вже рідними людьми. А наша вчителька для нас була як другою мамою, і зараз після закінчення навчання дуже не вистачає.